Так, народе, всім привіт, і давайте пограємо якимсь нестандартним саппортом. І насправді я б взяв би Хекаріма. Чесно кажучи, мені здається, що це буде досить весела історія. І ми цікаво розіграємо весь цей матч. Або просто програємо <laughs> в нуль. І це теж буде весело, але підгорати буде сильно. Ну, подивимось. В принципі, нічого поганого не можу сказати про чемпіона. Якщо предмети на нього зібрати, то, в принципі, робить своє діло і дуже добре. Але страшенно залежить від команди, прям дуже сильно. Ох, Трістана і Юмі. Я не знаю, що ми будемо з ними робити, як ми будемо їх вбивати, тому що Юмі це прям найнеприємніший саппорт, мабуть, з усіх через час, котрий ти витрачаєш на вбивство А Д К. Саме так, вона і щитки накинула, і похиляла, і бонус демеджу дала, і це все розтягує час до вбивства А Д К. На жаль, це неприємно на ранніх стадіях гри, але далі вже стає простіше.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Але все одно, якщо є Юмі, то у вас легка гра не вийде, і це прям неприємно.
Welcome to Wild Rift.
Все ж таки хотілося якось так розслаблено зіграти і перемогти, але я бачу, що варіант такий точно відпаде зараз.
Minions have spawned.
Я не впевнений, але все може бути. Все може бути. Юмі тут одна? Ні, тут Тристана стоїть. Просто так нічого не робить. Ну, окей. Нічого не робить, то й нічого не робить. Просто будемо її бити. Хай Юмі її хиляє. А, для нас це, мабуть, приємні бонуси, але Трістана все ж таки б'є далі, ніж я. І в цьому є невелика проблема. Принаймні до п'ятого. А, тому що досить важко витримувати весь цей демедж. Як, як, як? Капець. Ви це бачили, ви це бачили, як це сталося взагалі. Не підходь, не підходь, не підходь, блін, Дрейвене, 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 біжи, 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 рідненький.
First blood. Enemy slain. Ally slain.
<laughs> Це капець, це капець. Та нічого ти не зробиш.
Enemy slain.
Я, звичайно, все розумію, але <laughs> Мастер Yi в них трошки лякливий. І для нас це велетенський плюс, прям гігантський плюс. А, блін, я трошки його відштовхну, звичайно, але давай відійдемо. Дрейвене, в мене нічого немає. Нічого немає, я хочу полетіти. Просто полетіти. Та блін, ну блін.
Ally slain.
<laughs> Ну я ж казав, давай відійдемо. Ні, він сидів до останнього. Чого чекав, неясно ото. Ах. Ну так, якби в мене було ХП, я б тобі допоміг. А так, вибачай, але ну це ж дуже дивно. Дуже дивно намагатися вбити майстра, коли в того більше ХП, він з Юмі, а ти ніяк не можеш нічого з цим вдіяти. Я дуже повільний, я тапок не купив, я купив ХП, і про це треба розуміти, і про це треба не забувати. А, ну, ось тобі допомога. <laughs> Я тобі допоміг трошечки. Дрейвене, ну давай зачекаємо п'ятий.
Ally slain.
Ну давай п'ятий зачекай. Я не дострибну.
Enemy slain.
Дострибну. Але не так, як хотілося. Добивай, в тебе ж там якісь пасивки від цих добивань, тому давай. Навалі тут усім. О, я б забрав би все ж таки боби.
Bottom turret is under attack.
Боби нам дуже треба. Що там? Їхні ще живі усі? Серйозно? А, ну тут е, наступна пачка наша підійшла, можна битися. Я думаю, що хоча б ще одну плитку ми повинні знести. І це прям для нас буде дуже гарна новина. Трістана, Трістана, куди ти тікаєш? А де Дрейвен? Чому? Чому він не підійшов? Я Трістану майже вбив, а він навіть не підійшов. Ну, хто так робить?
Enemy slain. Ally slain.
Чи він намагається башту винести? Тут ще й є можливість. Давай. Давай, винось башту, я їх потримаю на собі.
First turret destroyed.
Молодець.
Все, відходьмо. Е, я відходжу. Я не знаю, що ти там намагаєшся собі бити, кого ти намагаєшся бити. В мене не було мани, і я не бачив сенсу там сидіти. Е, якщо він зараз помре, ну так це все на його совісті, бо я йому пікнув відходимо, я йому пікнув, блін, що треба тепешитись, а він там сидів. Незрозуміло, чим займався. Ну, окей. А, то вже його діло. Я туди не лізу. Я спробую забрати, звичайно, краба. Я не впевнений, що в мене це вийде, але якщо так, то було б чудово. На жаль, майстер десь тут лазить, і він може побачити, що я краду краба. Ні, все нормально. <laughs> Їхній майстер чомусь не побачив цього, і для нас це великий плюс. Але якби наш майстер не сидів на синьому, а допомагав мені, я був би дуже-дуже вдячний за це йому. Ну, логічно, що вони забрали. Тому що майстер дуже довго, дуже довго. Чому? В тебе смайту немає чи що? Що відбувається? Ну, ти його заріжеш? Дякую тобі, бо я вже думав, що ти навіть його не заріжеш. Це було б супер смішно. Що тут з цією пачкою? Вона помирає? Помирає. А, але, але, але... Тут навіть, блін, не почали бити башту, що дуже дивно. Чому? Чому ніхто не намагався цю башту задамажити? Окей. Продовжуємо її клепати. Зараз хтось до мене, звичайно, прийде. Е, такий, як це чудо. Але навряд чи він мене зможе вбити. Я просто здивований тим, що башту навіть не починали бити. А я привів туди дві пачки. Добре, то таке. То нюанси, з котрими можна жити. Юмі... Юмі намагається кошмарити Тімо. Оце, я розумію, історія. А, майстер, наш майстер такий майстер. Давай, давай.
Давай цю пачку заберемо, Тімо. Давай, в нас є час. Ми повинні просто кошмарити їх і штовхати лінію.
Middle turret is under attack.
Все інше нас не повинно цікавити.
Ally slain.
Включимо все це діло і тікаємо. <laughs> Бо я бачив, що вони йдуть, а, а якось там під баштою помирати не дуже хотілося. Я не розумію, Люкс, що ти бігаєш туди-сюди? Давай вже пронось лінію. Досить за ними ганятися. Що ви оце от чудите?
Bottom turret is under attack.
Неясно навіщо.
Turret lost.
Капець просто. Дивина та й годі. Я не знаю. Ми, звичайно, можемо спробувати, але... Але, Трістано, твій час помирати.
Enemy slain. Enemy slain.
Я тільки не побачив, чи вбили, не вбили.
Top turret is under attack.
Уже побачив.
Enemy turret destroyed.
<laughs> Добре, так то й так. А у нас пачки немає, тут пачку ми, звичайно, знесли.
Top turret is under attack.
Ніхто не бачить, що тут відбувається.
Danger. Turret lost.
Ні, у всіх все нормально. Він зараз пронесе нам лінію.
Ally slain. Enemy slain.
Пронесе лінію.
Inhibitor turret is under attack.
Ніхто не дивиться на карту. Всі ганяються за ворогами.
Enemy slain.
Навіщо?
Attack this.
Та фіг його знає навіщо.
Engage. Engage.
Просто от їм так захотілося.
Turret lost.
Вони оце сидять, незрозуміло чим займаються, там просто вже немає пачки, бо її винесли, і це прям супер.
Ally slain. Killing spree.
Прям супер. Що ти тут іще можеш сказати? Давайте, давайте якось проносити все це діло, бо нам же ж треба, нам же ж треба, а ми не можемо. Ой, ну капець.
Enemy turret destroyed.
Коротше, поки з одною баштою намагаєшся щось зробити, команда вже взяла і від'їхала. Ну окей. То, то їхня справа, я туди не втручаюся. Там ще Юмі, тому я десь звідси буду тепешитись. А, серйозно, серйозно, ти оце от намагаєшся все ж на мене напасти і щось мені зробити. Ну, давай подивимось, давай.
Slain.
В мене, в мене не було мани, я все ж зміг тебе потримати на собі, поки моя команда там щось робила.
You have been slain. Double kill. Enemy slain. Enemy slain.
Люкс, що ти тут забула? Поясни мені, що ти тут забула? Навіщо? Навіщо ти сюди прийшла?
Bottom turret is under attack.
Навіщо? Вона відхиляється швидше.
Rampage.
Юмі не може стріляти в іншу сторону. Люкс, ти виживеш чи ні? Чого ти не станеш її, я не розумію.
Killing spree.
Люкс супер пощастило, нереально пощастило.
Attack the dragon.
Я прям дуже здивований, що їй вистачило часу, поки башта била о, Ірелію. Тому що там прям на волосочок воно все було, і, на жаль, на жаль, куди ти біжиш?
Ally slain.
Куди ти біжиш? Що ми можемо зробити? Мастеру задамажити.
Ally slain.
Тімо! Тімо, блін!
Shut down. Ally slain.
Тімо, блін.
Unstoppable.
Ну, дякую, Люкс. Дякую хоч так.
Middle under attack.
Давайте вб'ємо, блін, довбаного дракона. Чому ми не б'ємо драконів? Чому ми не забираємо об'єкти? Та відчепись. От вони йдуть, вони щось роблять, а ми нічого. Ми дуже дивна команда, котра ніфіга не робить. От ми тусуємось, ми б'ємо всіх, кому не лінь, але, на жаль, дякую тобі, Люкс, ти мені прям допомогла.
You have been slain.
Нічого не скажеш, просто от допомогла так страшне.
Dominating.
Чому ми не забираємо дракона?
Attack the dragon.
Блін, досить за ними ганятися. Майстер, що ти робиш?
Ally slain.
Ну, майстер такий майстер, ну просто жах.
Enemy slain.
Ой, той момент, коли в тебе підгорає капець як. Та заберіть же дракона, ну що ви робите?
Attack the dragon.
Ну нащо ви витрачаєте час? Просто сидять, сидять на лінії, в них все нормально. Це дуже дивно, дуже дивно, як з цим боротись, я не знаю. Ну, тому що це прям величезна проблема, як на мене, о, о, оці от ганяння, сидіння на лінії, зараз їх всіх побивають і, і все.
Ally slain.
А я казав їм, будь ласка, будь ласка, давайте заберемо дракона. Ні. Нікому це не цікаво. Нікому це не цікаво.
Enemy slain.
А відбивати пачку, це, звичайно, давайте дракона заберем.
Attack the dragon.
Давайте заберем дракона. Будь ласка, Тімо, може ти мені допоможеш? Може, хоч ти адекватний? По двісті дамагу. Давай, Тімо, та бий його.
Your team has slain the dragon.
Бий його, він, він нічогісінько не зробить.
Enemy slain.
<clears throat>
Bottom turret is under attack.
А дракон просто зник? А, ми ж не забрали його, ні?
Turret lost.
А, забрали. Пф. Я й не помітив, як це сталося, якщо чесно. Окей. <laughs> Ходімо до Ірелії, якщо я виживу, а я не виживу, окей.
Enemy killing spree. Shut down.
А, ну, може, виживу.
Middle turret is under attack.
Може, виживу, але втратив трошки часу.
Double kill.
Померла. Померла і Ірелія, і ця.
Rampage. Turret lost.
Та, блін, мани немає. Підійди.
Retreat from the enemy champion. Unstoppable.
Як я повинен вам допомагати, коли я просто...
Enemy killing spree.
Ну, от він пішов і помер.
Shut down.
Нафіга, питають.
Middle turret is under attack.
Ой, ну це капець. Це прям капець. Добрий день, Касадіне. Я за тобою бігти не буду.
Ally slain.
Воно мені не треба, мені треба предмети.
Enemy turret destroyed.
А, не split push, тебе вб'ють. Ну, я ж пікнув. Ні, він втік. Ну, молодець.
An ally has danger. Ally slain.
Якщо втік, то молодець, а він не втік. Ну, добре. Ну, добре, давайте посидимо під цією башнею. Я розумію, що вони зараз підуть забирати Нашора.
Danger.
Але, ну, а в нас є якісь інші варіанти, що робити? Немає. І тому маємо те, що маємо. Тімо, допоможи, будь ласочка.
You have slain an enemy.
<laughs> Щити накинь.
Enemy slain.
О, вижив. Я не знаю.
Shut down.
Я не знаю, як я вижив, але я вижив. Давайте, заберіть того Нашора, будь ласка, заберіть його.
Attack Baron.
Дрейвене, Дрейвене, не роби дурниць.
Your team has slain Baron Nashor.
Не роби дурниць, будь ласка. Ну, окей, окей, ти, ти можливо, можливо, мене вб'єш, але чи дасть це тобі якусь перевагу?
You have been slain.
Ну, ніякої. А, ця витратила ульту, ця витратила ульту.
Enemy turret destroyed.
На мастера випадково тикнув, але в цілому...
Ally slain.
Я не знаю, навіщо вони по одному зливаються.
On my way. Double kill. Ally slain.
Навіщо вони по одному зливаються? Не split push, тебе вб'ють. Що ти робиш, мастере, будь ласка? Навіщо?
О, це напряжно. Це прям напряжно. Ну, капець. Просто капець. Ну, що ви робите? Що ви робите? Досить помирати там.
Enemy slain.
Ну, їх же супер багато.
Double kill. Enemy slain. Triple kill.
Ну, нічого. Triple kill він таки зробив.
Killing spree.
Triple kill зробив. Для нас це плюс. Зараз дракон з'явиться через хвилину. А, можна спробувати швидесенько побігти. А, у нас бонус був. Я зрозумів, як я загубив. А, у нас був величезний бонус. Ірелія, іди нафіг. Відверто кажучи, іди нафіг. Добре, я тут би з нею побився, але... Але, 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 на жаль. Гляньте, яка вона живуча, просто. Скільки там тих щитків, я не, не уявляю. Взагалі не уявляю. Давай, іди сюди, іди сюди. Ну, давай. Що, що таке? Що сталося, мастер? Що з тобою сталося? Ти трошки помер?
Rampage.
Ну, так буває. Так буває. Нічого з цим не зробиш. А, давайте атакувати дракона.
Attack the Elder Dragon.
Давайте заберемо дракона, бо він нам потрібен більше, ніж оті бігатня мастера ІІ і нашого АДК, котрі неясно навіщо там тусуються, неясно навіщо вони уявили, що вони такі герої офігезні і можуть всіх убити.
Ally slain. Ally slain. Shut down. Your team has slain the Elder Dragon.
Ну, окей. Хай буде по-їхньому. О, як чудово, як чудово.
You have slain an enemy.
<laughs> Ми так і наздогнали її. Ми її наздогнали, і це прям приємно, добре. Полетіли. Що ви робите?
Enemy slain. Danger.
Відходьте. Я там взагалі не з вами. Що ви творите? Куди ви поперлися? Заради чого?
Ally slain.
Заради чого це все влаштували і... Ну, блін. Люкс, ти ще там помри і взагалі буде все супер. Це ж взагалі капець якийсь був. Чого вони поперлися туди, я не зрозумів. Воно їм взагалі не треба було.
Enemy slain.
От взагалі.
Люкс, що ти тут забула? Ну це ж капець, капець, капецький. Ну куди? Йому нема куди тікати. Йому нема куди тікати. Я кажу, нема куди тікати.
Slain. You have slain an enemy.
Значить, треба померти. Теж мені, блін. Поприходили тут, лазять в нашому лісі, щось хочуть. Давайте, тепешимось, беремо предмет. Я сподіваюсь, Дрейвен не помре від Ірелії.
Ally slain.
А, move speed, не знаю, я ХП візьму. Я все ж таки візьму ХП і спробую щось зробити. Ммм, Ірелія, Ірелія. Добрий день. Добрий день. А, задамажимо, не задамажимо, задамажили.
You are on a killing spree.
<laughs> Це було чудово. Важко, але чудово. Там кінчиками дістав її, але давайте заберемо Нашора.
Attack Baron.
А, давайте заберемо Нашора. Ну ж бо. Давайте. Я розумію, що вони там лазять. Мастер Yi, що ти, що ти чекаєш? Не чекай, ну блін, ну будь ласка. Що ви оце чекали?
Ally slain.
Чого сидіти? А де всі? Я не розумію. Тут ніхто мені не допомагає?
Enemy slain.
Серйозно? Дякую, дякую велике, дякую велике.
Ally slain.
Ви прям мої герої.
You have been slain. Middle turret is under attack.
Дякую.
Enemy slain.
Ви сиділи там, бились незрозуміло з ким, поки я тікав.
Inhibitor turret is under attack.
Мастер Yi там сидів, щось робив, незрозуміло, що він там робив, для чого це було все.
Danger.
Ой. Нас башту виносять одну, башту виносять іншу, вони ганяються.
Turret lost.
Ганяються чогось.
Enemy killing spree.
Той ще в кущах сидів, помер, ця померла.
Ace.
А що ти очікувала? Ну, на що ти розраховувала, Люкс? Ой, це просто жах. Оце от їхнє бажання зливатися. десять секунд.
Nexus is under attack.
Тімо не протримається десять секунд, і ми просто ніяк не відпушимо все це діло. Це чудовий приклад того, як не треба робити, не треба ганятись за ворогами постійно. Не робіть так, будь ласка, це ні до чого не призводить. Займайтесь об'єктами, вони важливі. Але, на жаль, команда так не вважає. Що ж, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.